Уяви, що ти чекаєш на важливу відповідь після співбесіди, на яку давно сподівалася. Фраза on pins and needles дослівно перекладається як на шпильках та голках, але насправді вона описує стан тривоги, нетерпіння і нервового очікування. Наприклад, ти надіслала заявку на стажування своєї мрії і тепер не випускаєш телефон із рук. I've been on pins and needles all day, waiting for the reply. Я увесь день не знаходжу собі місця, чекаючи на відповідь. I've been on pins and needles all day, waiting for their reply. А коли ти востаннє була on pins and needles? Поділись у коментарях. Сподобалось, як звучить? У моєму курсі Say it better ще більше таких фраз, які роблять англійську живою. Подивись за посиланням в описі каналу.